Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні у нас на огляді BUS Flipper Simulator. В даній грі нам дають старенький автобус, який ми з вами можемо перетворити в абсолютно все, що захочемо. Це може бути кафе, це може бути будинок на колесиках. І сьогодні ми з вами спробуємо таке створити. Погнали! Відразу нас зустрічає навчання, нам потрібно підійти до ноутбука та зробити що? Отримати першу нашу задачу. Привіт, друже, в мене є тільки що з'явився старенький кемпер, всередині безлад, схоже, що нам хтось залишив хімічні експерименти. XD. Без твоєї допомоги я це не відмию. Окей, погнали. Ось так виглядає наш старенький кемпінг. І я, до речі, точніше не кемпінг, а кемпер, перепрошую. І нам потрібно його очистити. Так, де наш смітничок, і ми починаємо з вами розгрібати це все говніцо, яке тут залишили попередні власники. Так, а викинути його як? Тут знаходяться якісь пілюлі, ампули і пробірочки. <laughs> У мене щось є підозра, що цей кемпінг використовувався не тільки для... Кемпер використовувався не тільки для поїздок звичайних, а ще й для чогось більшого. Спробуємо закинути десь звідси. Чим більша відстань кидка, тим більше ми отримуємо за це монет. Типу, збираємо ще й гроші на прокачування нашого кемпера. Так, тут наче чистенько вже залишилося позбирати тільки спереду весь бруд. А, ще не все, дивіться, тут залишилося ще декілька об'єктів. А, було близенько, було близенько. Так, давайте відійдемо ще подалі. Десь звідси спробуємо закинути. Оп. Бля. <laughs> Ну, знову спроба непогана. Бля, да що ж це таке? А давайте спробуємо. Спроба номер N. 14 метрів кидок у нас вийшов і отримали за це 70 копійок. Так, тепер нам що потрібно? Тепер нам потрібна ганчірочка, і після цього ми починаємо відчищати весь бруд, який залишився тут. Ну, його, в принципі, небагато, показує 35 одиниць. Але думаю, що трішечки часу це в нас... Боже, тут якесь <laughs> взагалі заригане все. Звичайний кемпер після випускного 11 класу. Такс, дивимось. Наче з цього боку... А, ще тут пляма якась, якогось яйця розбитого, чи що це таке? Я навіть вже й не знаю, що це може бути взагалі. Тут у нас ще планшет лежить. О, і тут ще. І тут ще, подивіться, скільки тут всього всякого говна зверху. Боже, зверху я навіть і не замітив його з самого початку.
Так, все. Добре, наче в салоні. Наче все відчистили вже. Виявляється, нам той попередній кемпер не буде наш. Ми не зможемо з ним зробити те, що захочемо. Тут ми можемо тільки, так скажемо, ремонтувати кемпери інших, кемпери, автобуси, такі от всякі агрегати інших людей. Вони нам дають задачі, і після цього ми приступаємо до їх виконання. З брудом ми розібралися, тепер займаємося розставленням всіх предметів так, як вони мають бути тут. Так, це є, це є, це є. Нам дали фотографії і бачимо, ми їх можемо так от збільшити трішечки для себе, в випадку чого, щоб можна було побачити, як правильно має бути розставлена ця шмондя всяка різна. Ця штука має бути взагалі на столі. А як мені, наприклад, взяти інший предмет? Інший предмет якийсь можна взяти? Боже, я поки знайшов ці предмети, які потрібно продавати. Це у нас дві колонки і лампи, світильники. Світильники, які розташовані зверху. Я їх бігаю, шукаю просто-напросто всюди. А виявляється, вони ж то зверху знаходяться. І я ще замітив, що тут є різні колекційні предмети, які нам потрібно шукати на протязі всього рівня. Попередній... Так, включити. О, ми можемо його ввімкнути. Ввімкнути ми можемо. Так, тут є якийсь колекційний предмет. Кастомізувати можемо, в принципі. Так, все добре, зачиняємо. Він має бути підсвічений. Ну, не то, що підсвічений, він має бути приблизно десь захований. Він має десь бути захований, цей колекційний предмет. І нам потрібно його знайти. О, це в нас лічильник. Так, тут порожньо, тут порожньо, все порожньо. Нічого немає наче. Окей, тоді давайте завершимо наш день. А як бачимо, колекційний предмет все-таки тут був. Це був якийсь серфер і щось таке схоже, я, якщо чесно, навіть і не бачив. Ну і у нас з вами що? Новий день, взаємодіяти. Ви хочете заплатити 3700 для того, щоб розблокувати покращення. Так, ми розблокували наше покращення, але що це нам... О, нам дали відразу гараж, і тут, дивіться, просто майстерня ціла. Тепер цей мужчина, який нам здавав свій фургончик, він хоче переїхати в нього жити. І нам потрібно... Неможливо з'єднати. Неможливо з'єднати. Ось. О, дивіться, ми наче...
Ага, дивіться, це ми з'єднали раковину. Неможливо з'єднати, добре. Ми з'єднали раковину, і тепер тут з'явилася вода. Тепер він може користуватися водою. Він хоче переїхати сюди жити, і тепер потрібно зробити все по феншую, обкласти все плиточкою і зробити йому ванну. Ну, наче ми йому плиточку розмістили так, як він хотів. І, в принципі, колекційного предмета тут я не замітив взагалі. Так що ми натискаємо завершити роботу. Завершити роботу зараз. Так, хочу завершити роботу зараз. І тепер я хочу подивитися, чи був на цій локації якийсь колекційний предмет. Бо я його не зміг знайти абсолютно ніде. От, як бачимо, 1760 ми отримали тільки за те, що був гнида якийсь колекційний предмет, і він якийсь прям максимально дивної форми. Навіть не знаю, якщо чесно, що це таке. Тут ще є ринок автобусів. Ми можемо... А, цей коштує 10 тисяч. Вон тут, до речі, стоїть трейлер. Коштує 5 тисяч. Величезний шкільний автобус 7500. І трейлер ще один такий самий, тільки більш чистіший, 7800 вже. Це ціни, звісно. Ми таким чином заробляємо гроші. Я думав, що ми просто комусь переробляємо їхні автобуси, і за це ми отримаємо гроші. І думав, що в суті гри в цьому і заключається. Виявляється, ні. Виявляється, в нас є можливість придбати свій власний трейлер і тоді вже його кастомізувати так, як ми захочемо. Ще є якась міні-гра. Ми тут можемо що зробити? Ми тут маємо очистити наш автобус за максимально короткий час, наскільки я зрозумів. Ну і з цією задачею ми з вами справляємося на відмінно, за що отримуємо 1920 монет. У нас на гаманці зараз 4600, і в принципі, якщо ми ще трішечки, трішечки, трішечки так скажем, підзбираємо, то ми зможемо з вами придбати свій уже власний автобус. Ну і ми знову до цього кемпера повертаємося для того, щоб його повністю вже доробити. Нам потрібно поставити на нього меблі, встановити водопровід ще один для того, щоб міг функціонувати повноцінно душ, і тоді віддати вже власнику повністю готовий автомобіль. Нам ще потрібно самостійно збирати меблі. Типу ми їх купуємо, але після того, як ми їх придбали, нам потрібно ще зібрати їх докупи. Так, є. Ви хочете моментально зібрати об'єкт, ви не отримаєте бонуси за збірку. А, як бачимо, ми ще можемо тут зібрати його швидко, але паралельно з цим ми не отримуємо ніякої додаткової монети за те, що За те, що ми, наприклад, ідеально поставили, закрутили гаєчку, чи там встановили плафона. Жесть, просто-напросто. Це продумана гра. Ну, іначе ми підключили всю воду, зібрали всі ось ці предмети. Я так і не знайшов ніякого, знову ж таки, колекційного предмета. Він буде знову десь схований, або ще щось, або ще щось. Де він може бути, я, якщо чесно, навіть і не знаю. Давайте виходимо звідси, натискаємо «Завершити роботу». Так, я дійсно впевнений, що хочу це зробити, і він фотографує результат цього всього. Так, як бачимо, а точніше, те, що було до. Зараз все трішечки змінилося, тут з'явилися ліжка, в принципі, шафочки, міні-телевізор. І, якщо чесно, мені аж сподобалася прям така ідея створити власний кемпер та жити в ньому. <laughs> Ну, в принципі, по автомобілях змін ніяких немає. У нас є 7 тисяч, і, напевно, що за 7 тисяч ми можемо взяти тільки ось цей собі. Так що ми його відразу придбаємо і вже будемо щось там з ним мудрувати. Як бачимо, ми відкрили спеціально цю майстерню, і що ми можемо робити? Ми можемо, наприклад, сісти і поїхати? Напевно, що ні. Ну і тепер нас будуть вчити електриці, як правильно працювати з електрикою. Як бачимо, тут ще є сміттєві баки, ми можемо спробувати так от позакидати сміття в бак. Причому я не знаю, чи є це сміття. Результат кидка 12 метрів. Непогано так. Закинули. О, до речі, тут ще є сміття і смітник уже там. А ну. Бля, це було близенько, близенько. Хочеться все-таки заробити побільше грошей, якщо чесно, бо я там уже 12,4 метра. А рекорд я не пам'ятаю, який в мене. Я вже навіть і не пам'ятаю, наскільки я саме перший раз закинув саме далі. Ну і в принципі з проводкою тут все так само. Ми вибираємо, який кабель і куди його прокласти. Потім це все діло підключаємо сюди. Це діло також потрібно підключити сюди. Ну і залишається ще один вимикач. Він у нас буде вмикати тільки тут. І його ми підключаємо також сюди. І наче всі лампи ми підключили, всі вимикачі є, ми можемо це навіть з вами і перевірити. Давайте зараз воно ввімкнено, натискаємо, і лампи всі загорілися, ті, що ми підключили. Так само і тут. Ці лампи ми також підключили, і ця лампа працює, як бачимо. Нарешті ми знайшли хоча б якийсь предмет, унікальний предмет під час проходження цього всього діла. Так, і давайте подивимося. Це воно було все до, і зараз воно все виглядає вже по-іншому. Тут з'явилися столики, підключилося повністю все освітлення, і я думаю, це прекрасно. До речі, нам дали 500 баксів за те, що ми з вами знайшли колекційний предмет. Так, це в нас що? Це в нас сміття, воно нам тут не потрібне.
А тепер от мене ще цікавить дещо, де тут у нас сміттєвий бак, тряпочка, ганчірочка наша. Це воно відчищається все. О, клас, ми можемо тут навести трішечки порядок, бо щось мені геть не подобається це все діло, воно якесь таке страшне все. Почав я займатися обшивкою нашого фургончика, і <laughs> все, на що мені вистачило грошей, це, в принципі, придбати щиток та встановити ось декілька буквально панельок таких, от, які я хотів би бачити в себе в бусику. І все на цьому. Далі потрібно йти заробляти гроші. Ну, а зараз ми з вами повністю переробляємо планування даного автобуса. Ми вже, як бачимо, його повністю очистили. В ньому вже немає ні сидінь, нічого, і тепер ми вже займаємося конкретно плануванням, як, що, де тут має знаходитися. Це знову ж таки ще одна частина обучалочки, яку нам необхідно пройти, щоб знати, як створити потім власний автобус. Мені ще показує, що я щось не виконав з планування, але ось я беру, наприклад, цю штуку. І що? А, ось куди воно мало ще піти. Ще зверху два елемента мають бути. Прийняти. О, боже, оце я сліпошара. Все, і на цьому демо-версія гри закінчується. Більше нам нічого не дають, ми тепер можемо тільки прокачати себе. І на ці 12 180, що в нас є, ми, в принципі, можемо поки що, наприклад, спробувати зробити власний якийсь міні-кемпер. Створив я власний кемпер. Він в мене вийшов, звісно, не таким, як я хотів, але набагато краще, ніж <laughs> я собі міг подумати. Я не можу розмістити ось тут плитку через те, що тут знаходиться уже постеляна плитка, і вона просто-напросто не дає мені це зробити. Так що ось тут такий от проміжок, і тут проміжок залишився. Все решта я... Ну, блядь, це... Ну тут закрити його в принципі не можна, а це тут просто один клапоть, він не стає. Тут в нас ліжечко. До речі, до ліжечка я забув придбати одну річ. Одну річ меблі. Меблі, воно, здається, в меблях було. Чи де? Двері, техніка, декор. Декор. Ось тут, напевно, що. О, дивіться, є. Раз. Два. Подушка. Ковдри тут наче немає ніякої. Так, тут наче ковдри немає, тут у нас тільки Тут в нас робоче місце таке невеличке, тут уже кухонька з усіма прибамбасами, з усім всім. Тільки є один нюанс, як підключити ці два баки, ну, я не знаю, якщо чесно. Вони нікуди не стають, а вони мають знаходитися десь ось всередині, типу. І якщо ми спробуємо їх навіть підключити кудись, ось беремо, підключаємо до, наприклад, до ось цього бака, ось до цього. Вода ввімкнена. А ну, давайте зараз сходимо, перевіримо, чи він працює. О, дає воду. Але він має бути в автомобілі, цей бак, або його десь поставити, якось, ну, розмістити всередині. Ну, в принципі, зрозуміла схема. Світло в нас уже є всюди, причому, що в ванні, що тут. Тут вимикач, душ, туалет, все на місці. І тут в нас ще є освітлення. Виглядає непогано, гра цікава. Очікуємо, поки вона вийде вже офіційно в реліз. На цьому я поки що прощаюся з вами. Дуже вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал та оцінюйте дане відео лайком. З вами був Дімас, всім пока.